Незламні наступники Гіппократа – це наші медичні працівники. Саме вони поклялися надавати допомогу кожному, хто її потребує, і взяли на себе відповідальність за життя пацієнта. Незважаючи на те, що в Україні військовий стан, будь-яка людина прагне бути здоровою та прожити активне життя. Адже для неї найцінніше є її здоров'я. Медпрацівники Подільської міської лікарні своєю теплотою, любов'ю, своїм професіоналізмом дарують кожній людині віру та надію на її одужання. У відповідності до розпорядження Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцятого року про затвердження переліку опорних закладів охорони здоров'я у госпітальних округах на період до дві тисячі двадцять третього року лікарня визначена як опорний заклад охорони здоров'я. Подільська міська лікарня надає вторинну спеціалізовану медичну допомогу населенню міста Подільськ, яке складає сорок чотири тисячі сорок три чоловіки, та жителям прилеглих громад. За медичною допомогою у лікарню звертаються також жителі північних районів Одеської області.
Наша країна вже майже півтора року живе і працює в умовах військового стану. І саме в цих умовах надання медичної допомоги набуває більш високий рівень відповідальності. Медичні працівники також стоять на захисті батьківщини. Своєю працею вони оберігають здоров'я громадян України, мирних мешканців та військовослужбовців. Шестеро працівників нашої лікарні на теперішній час знаходяться в лавах Збройних сил. Наша лікарня однією з перших двадцять четвертого лютого зіткнулася з наслідками воєнних дій. Ми прийняли поранених військовослужбовців. За цей час проліковано біля шестисот військовослужбовців з травмами та хворобами. Завдяки наполегливій праці всього колективу ми маємо такий бюджет, який дозволяє нам вчасно сплачувати заробітну плату, закуповувати в достатній кількості медикаменти, проводити ремонтні роботи, оновлювати обладнання. З початку бойових дій до нашого колективу приєдналось дев'ятнадцять лікарів, двадцять два середніх медичних працівника. Проходять навчання в інтернатурі вісім лікарів. Висловлюю подяку всім членам нашого колективу, які приймали участь в благодійних заходах. Загалом на потреби Збройних сил України і на і благодійність перераховано біля одного мільйону гривень. Завдяки підтримці місцевої влади, депутатів міської ради, секретаря міськради Олега Албанського, виділені кошти з міського бюджету на капітальний ремонт реабілітаційного відділення в сумі більше шести мільйонів гривень, виділені кошти на часткове асфальтування території лікарні та облаштування і розширення автостоянки. За власні кошти лікарня закінчує ремонт психіатричного відділення.
Планується облаштування ліфта, ліфта в дитячому корпусі, загалом на суму більше трьох з половиною мільйонів гривень.
Штатна чисельність нашого закладу складає чотириста сім цілих п'ять десятих штатних посад, а фактична зайнятість триста сімдесят вісім цілих двадцять п'ять сотих ставок, що складає дев'яносто два відсотки від штату. Загальна чисельність працівників складає триста вісімдесят три особи, з них сімдесят дев'ять лікарів, сто тридцять шість середніх медичних працівників, одинадцять спеціалісти-не медики, молодший медичний персонал вісімдесят три чоловіка та інших п'ятдесят чотири. Не дивлячись на те, що в нашу лікарню прибули молоді лікарі, все ж залишається гостра потреба у лікарських кадрах, таких, наприклад, як психіатри, невропатологи, хірурги тощо.
Для надання цілодобової медичної допомоги з черепно-мозковими травмами у кабінеті подільські лікарі проводять телемедичне консультування «Запит для нейрохірурга».
Це повторна консультація. Ми запросили декількох спеціалістів. Телемедичне консультування онлайн і офлайн можна здійснювати, якщо треба буде спеціалісту. Передаємо по телемедичному консультуванню сканерами всі снімки і ка те головного мозку, додаткові до обстеження. Всі рекомендації, що надав попередньо нам нейрохірург дитячий, ми виконали, і дитина готується для транспортування до обласної клінічної лікарні. Стан дитини стабілізовано, і тепер вони можуть самостійно транспортуватися за рекомендацією нейрохірурга до обласної, дитячої обласної клінічної лікарні. Такі консультування у нас здійснюються е, щоденно, цілодобово, незважаючи на нічний час, всі лікарі володіють комп'ютером, передачею інформації, сканером, і у нас нема таких відмов від цих консультацій. Навіть вночі ми транспортуємо хворим, якщо це невідкладна екстрена медична допомога, і викликаємо спеціалістів до себе.
У відділенні екстреної медичної допомоги є місця для моніторингу пацієнта.
Коли хворий знаходиться до двадцяти чотирьох годин, неустановлений діагноз та невідкладні стани, він потребує до обстеження, він госпіталізується, не знаходиться в коридорі, в приймальному, госпіталізується в ці палати, де проводиться інфузійна терапія, моніторинг життєдіяльності та надання невідкладної допомоги.
Для забезпечення інфекційного контролю з підозрами на інфекційне захворювання хворого госпіталізують у інфекційний бокс. З вулиці є вхід, яким користується хворий, а зсередини відділення заходить медичний персонал.
Тут забезпечуються всі заходи епіднагляду, інфекційного контролю за хворих з підозрою на холеру, на коронавірусну хворобу, на пневмонію невиясненої етіології, невідомий діагноз, підозра завжди на інфекційне захворювання.
І тут заходи забезпечуються, підключається монітор, підключається до хворого в залежності забір лабораторних обстежень, в залежності від діагнозу, з підозрою на який госпіталізується хворий.
За пакетом Національної служби здоров'я медичних гарантій «Інсульт» лікарня надає безоплатну медичну допомогу діагностики інсульту. За цією програмою до міської лікарні привозять хворих не лише нашого, а й інших районів.
Немає значення, де, де зареєстрована людина, пацієнт має право тут бути обстежений і встановлюється діагноз. Але окрім інсульту встановлюються і пухлини головного мозку, і вроджені вади серця, і часто навіть субдуральні гематоми. Тому має значення своєчасність надання допомоги. Тому в відділенні екстреної медичної допомоги хворі в непритомному стані відразу госпіталізуються в палату тимчасового нагляду і підключається моніторинг нагляду і забезпечується внутрівенозний доступ і діагностика, комп'ютерна томографія головного мозку. От зараз ми розглядаємо документи, надані хворого, котрий поступив з підозрою на інсульт, встановлюється діагноз, всі методи дослідження для того, щоб своєчасно призначити допомогу за протоколом. Такі випадки потребують невідкладного надання медичної допомоги, моніторингу і забезпечують хороші наслідки і відповідно надання медичної допомоги відповідно до пакету медичних гарантій.
За програмою президента України «Велике будівництво» наша лікарня була обладнана сучасним комп'ютерним томографом, який забезпечує цілодобову ургентну медичну допомогу при інсультах, черепно-мозкових травмах, при підозрі на проникаючі бойові травми живота. Планове обстеження проводиться безоплатно за попереднім записом та направленням сімейного лікаря або лікаря-спеціаліста будь-якої ланки.
Для проведення даного обстеження ми, лаборанти, проходили підготовку в Одеській обласній клінічній лікарні. Дані обстеження на комп'ютерному томографі проводимо ми, лаборанти.
У дві тисячі двадцять другому році в стаціонарі проліковано п'ять тисяч сто пацієнтів, іногородніх двадцять п'ять відсотків, сто дев'яносто дев'ять військових, з них тридцять шість травмованих та поранених. Внутрішньо переміщених осіб проліковано сто тринадцять, сто вісімдесят вісім хворих на ковід з великою часткою дітей. Проведено півтори тисячі операцій, проліковано триста тридцять шість інсультів, проведено двадцять дев'ять тромболізисів, пологів п'ятсот п'ятдесят один. В поліклініці здійснено сто сорок дві тисячі сто сорок один прийом, в тому числі дітей дев'ятнадцять тисяч, внутрішньо переміщених осіб тисяча сімсот сімдесят шість, проведено тисяча сімсот амбулаторних операцій.
Нова стойка получена для проведення артроскопічних операцій на колінних суглобах при розривах меніска, при діагностичних.
діагностиці колінного суглоба. Оперуючі хірурги – це в нас Петренко Олег Олексійович і Петренко Владислав Олегович, які успішно приміняють і проводять такі операції. Це дуже сучасні методи, які не відкриті, а залишається тільки два маленьких розріза на колінах, і відновлення пацієнтів проходить дуже швидко. На другий день пацієнти всі вже ходять. Хірургічна лапароскопічна стійка, яка приміняється при хірургічних операціях, при діагностиці, при проведенні лапароскопічних холецистектомій, апендектомій. Працюють наші лікарі, це завідуючий відділення Остринський Анатолій Федорович і наш лікар молодий Галаченко Анатолій Анатолійович, Кушніров Михаїл Анатолійович і Бондаренко е, Святослав Петрович. Успішно, дуже гарно е, можна проводити діагностику черевної порожнини, е, також ну, всякі інвазійні процедури, які проводяться в нашій лікарні. Рекомендуємо, приходьте до нас, оперуйтеся. У нас дуже гарна команда лікарів і медичних операційних сестер.
Постійно оновлюється матеріальна база лікарні. В лор-кабінеті поліклініки закуплено лор-комбайни, повністю оновлено маніпуляційний кабінет, де всі пацієнти здають кров на проведення різноманітних досліджень. Встановлено операційний столик для зручного забору крові, інструментальні столики. Всі витратні матеріали, а саме пробірки, голки, тримачі, надаються пацієнтам безкоштовно за програмою медичних гарантій. Оновлено матеріальну базу щодо амбулаторної реабілітації, закуплено все необхідне. Є також в наявності холтер в кабінеті лікаря-кардіолога.
Застосування цього апарату ми виявляємо, виявляємо порушення ритму серцевого, наявність ішемії, німої так званої, за добу, що дозволяє потім, потім відповідно направити хворого при порушенні ритму чи пароксизмальних порушеннях ритму в Одеський регіональний центр кардіохірургії професор Карпенко, який займається лікуванням хірургічних порушень ритму серця. Наявність ішемії німої дозволяє запідозрити порушення кровотоку в коронарних артеріях, ну, і направити пацієнта в Балту відділення для проведення коронаровентрикулографії.
Всі лікарі поліклініки забезпечені комп'ютерною технікою для ведення електронних медичних записів пацієнтів.
У дві тисячі двадцять третьому році в нашій лікарні відкрито два відділення. Це відділення реабілітації з травматологічними ліжками у кількості тридцять ліжок, в якому ми зараз проводимо сучасний ремонт і для якого ми вже все закупили. Та відділення інсультне з неврологічними та терапевтичними ліжками у кількості тридцять ліжок.
Приємно зазначити, що лікарня поповнюється молодими кваліфікованими спеціалістами, які поповнили плеяду лікарів Подільської міської лікарні.
Психіатрична допомога дуже важлива в наш час, особливо для людей, які знаходяться постійно під стресом, людей, які, <clears throat> у яких родичі знаходяться під стресом, і при цьому з'являються різноманітні симптоми психіатричних захворювань. Це можуть бути тривожні розлади, депресивні розлади, посттравматичні розлади. Також то можуть, можуть бути розлади, які пов'язані з наркотичною та алкогольною залежністю. Також це розлади психологічні можуть бути, також проблеми в сім'ї. Все це дуже сильно впливає на психічний стан наших людей. Того ми, через те ми їх запрошуємо до нашої лікарні, щоб проконсультуватися, щоб ми надали їм допомогу та підсказали, як поводитися в, поводитися в тій чи іншій ситуації. І якщо дуже буде потреба, то ми можемо допомогти в госпіталізації до нашого психіатричного відділення, де, де ми надаємо психологічну, психіатричну допомогу, де ми надаємо лікування безкоштовно. Дуже хочемо, щоб в наш час люди більше до нас зверталися, того що психічне та ментальне здоров'я дуже важливо для нашої країни.
Багато людей дуже нервують. Вони переживають спустошення, втому, переживають гнів, панічні атаки. Тобто дуже важливо навіть здоровим людям звертатися до фахівців, психолога чи психотерапевтів. Що таке ментальне здоров'я, тобто психічне здоров'я? За пакетом інсульт дуже вчасно психологом надається допомога хворим в стаціонарі. Дуже важливо примирити хворого з його діагнозом, стабілізувати емоційний стан та в подальшому мотивувати до одужання.
Подільська міська лікарня являється базою стажування не тільки для лікарів-інтернів, а й для студентів-медиків нашого медичного коледжу імені Віля Олександровича Жуковського. Наш, на, на сьогоднішній день в нашій базі працює чотири лікаря-інтерна, з них три бюджетника, один контрактник. Це майбутні лікарі, ліка-, лікарі, невропатологи, хірурги, акушер-гінекологи.
Так, це щастя велике бути потрібним людям, прожити своє життя гідно, увічнивши його добрими справами, плідними вчинками на ниві життя.
Наша лікарня постійно розвивається, вдосконалюється, закуповує медичне обладнання, всі необхідні лікарські засоби для надання належного надання медичної допомоги населенню, яке до нас звертається за допомогою.
Професія медика – це не просто щоденна робота, це постійна турбота. Також наша дяка і шана тим медикам, які зараз на передовій під снарядами та вибухами, ризикуючи своїм життям, надають допомогу тим, хто її потребує.
Незважаючи на ситуацію, це наш професійний день – День медичного працівника. Тому сьогодні маю приємну нагоду привітати вас з Днем медичного працівника. Хочу висловити вдячність, повагу кожному з працівників нашого колективу за вашу благородну самовіддану працю, відповідальне ставлення до професійного обов'язку. Побажаю вам і вашим родинам щастя, благополуччя, добробуту, міцного здоров'я, спокою і миру в сім'ях і в Україні. Зі святом вас, з вірою в перемогу. Слава Україні!
Тож, шановні медичні працівники, вітаємо з професійним святом від щирого серця. Бажаємо не тільки дбати про здоров'я оточуючих, а й берегти своє. Нехай довге життя обдаровує вас щасливими моментами і приємними спогадами, розумінням і вдячністю людей, успіхів у вашій справі і гарного настрою. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.